Колись у спокійному буддійському монастирі, що був розташований високо в горах, жив відомий та мудрий майстер дзен. Люди з усіх куточків світу приходили до нього за порадою та мудрістю, шукаючи внутрішнього спокою. Одного разу до майстра підійшов молодий учень і запитав: «Майстре, яка таємниця справжнього задоволення та мотивації в житті?» Майстер лагідно посміхнувся і сказав: «Мій юний друже, дозволь мені поділитись з тобою мудрістю п'яти ситуацій, де мовчання є ключем до знаходження мотивації та внутрішнього спокою. Під час гніву. Майстер пояснив, що гнів заважає нашому розсуду та порушує наш внутрішній спокій. Замість бездумно реагувати, він порадив учневі знаходити тишу, залишаючись мовчазним у моменти гніву. Таким чином, ми уникаємо промови чи зроблення речей, про які потім будемо шкодувати. У цій тиші ми знаходимо ясність та розуміння, необхідні для мудрого вирішення ситуації. Під час конфліктів. Майстер наголосив на важливості мовчання під час конфліктів. Він пояснив, що під час суперечок ми часто втрачаємо бачення загальної картини всієї ситуації. Обираючи мовчання, ми створюємо простір для співчуття та співпереживання. Ми можемо уважно слухати інших, намагаючись зрозуміти їх погляди та знаходити мирні рішення, від яких виграють всі сторони конфлікту. У моменти скорботи. Майстер говорив все тихіше, розповідаючи, що скорбота є природньою частиною життя. Коли ми переживаємо втрати та сумуємо, тиша дозволяє нам вшанувати та опрацювати наші емоції. Замість того, щоб стримувати біль або намагатись сховати його, ми можемо зануритись у глибокий роздум у тиші. У цій тиші ми можемо знайти втіху, прийняття та, врешті-решт, силу рухатися вперед. У моменти невизначеності. Майстер наголосив, що наше життя повне невизначеностей. В хвилини сумнівів та плутанини він радив учневі приймати тишу як засіб заспокоєння разуму. Через тихі роздуми та медитацію ми можемо з'єднатися з нашою внутрішньою мудростю та інтуїцією. У цій тиші ми знаходимо ясність і вказівки, необхідні для обдуманих рішень і просуванню по невизначеним стежкам життя. У моменти успіху та тріумфу. Дивовижно, але майстер дзен заявив, що навіть у моменти торжества та досягнень мовчання є неоціненим. Він пояснив, що чрезмірне самолюбування та его можуть призвести до зарозумілості та самовдоволення.
Плекаючи тишу всередині нас, ми залишаємося скромними і завжди відкритими до постійного росту та навчання. Саме в цій тиші ми зберігаємо свою мотивацію і прагнення до нових досягнень. Молодий учень уважно слухав, вбираючи мудрість слів майстра. Він усвідомив, що тиша – це не лише відсутність шуму, але й потужний інструмент для росту самосвідомості, розуміння та мотивації в різних ситуаціях. Починаючи з того дня, учень розпочав свій шлях, приймаючи тишу в цих п'яти ситуаціях. З кожним днем він зростав у мудрості, знаходячи справжню мотивацію, дбаючи про силу тиші у своєму серці. І як і майстер дзен, він став джерелом натхнення та поради для тих, хто шукав шлях до внутрішнього спокою та мотивації.